Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, ви знаєте, я дивлюся на цю дискусію, а в мене перед очима події в Волновасі, події на сході нашої країни. От якби наші бійці бачили, як ми з вами з пустого в порожнє переливаємо годинами, я думаю, що і мільйони людей, які нас дивляться, вони дивуються, чи може ми живемо в якомусь просторі, де немає ніяких проблем і ми можемо годинами обговорювати, куди відправити – в уряд чи в комітет. Люди добрі, давайте працювати, а не байдикувати. Прийняли рішення, пішли далі, наступні рішення приймати, а не молотим, молотим і молотим. Це без толку. 23 роки на одному місці тільки топчемося і говоримо, замість того, щоб робити. То я закликаю працювати і голосувати. Не вмієте голосувати – збирайте манатки і мотайте звідси, хто не хоче, хто на фронт, хто ще кудись. Народ, вибачте мене, не доїдає, не досипає. Забирають останнє, в країні агресія, а ми з вами годинами тут невідомо про що. Побійтесь Бога!
Дякую, шановні колеги.